Мілані 11 років, є учасницею команди, що представляє гімназію номер 72 Саксаганського району. Змалечку активно займається спортивним активним дозвіллям, а нині вже трохи змістила свій вектор інтересів і займається бальними танцями. Втім, спортивна виправка допомагає у виступах на паркеті та в повсякденному житті. Має досвід виступів на першості в Кривому Розі та Дніпрі.
Я відвідую секції, та в мене доволі велику часть життя займає спорт. Мені подобається та займатися спортом. Мені доносить це удовольствие.
Всього учасники з 10 команд з різних районів міста випробували свої сили та підготовку в 6 різних вправах станціях. Акцент зробили на швидкості, вправності та командній грі, як запоруки досягнення найвищих результатів в кінцевому підсумку.
У нас змагання з легкої атлетики. Зараз у нас дитяча легка атлетика. У них вся легка атлетика йде через гру. Тому у нас сьогодні 6 станцій. Перша станція – це у нас естафета, де діти долають спринт плюс бар'єрний біг. Друга дистанція – це у нас стрибки. Кожна команда змагається, хто далі стрибне, яка команда далі. Потім у нас йде Формула 1, це така складна естафета, де і повороти, і слалом, і кувирки.
Розвиток спорту та максимально можливе залучення до нього школярської молоді – задача номер один для Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, а також для районних профільних комітетів. Тому такі всеукраїнські шкільні ліги, як «Пліч-опліч», є чудовим прикладом для залучення дітей міста до здорового образу життя.
Дуже важливо відволікати дітей від сьогодення, від гаджетів, це сприяє здоровому способу життя. Нам дуже приємно, що сьогодні проходить легка атлетика, пліч-опліч у нас міські змагання, і приймає участь у нас половина Саксаганського району учасники. Взагалі-то серед усіх видів спорту, які були пліч-опліч, дуже багато з Саксаганського району перемогли міські змагання і будуть представляти місто в області.
За результатами змагань переможці отримали пам'ятні медалі та дипломи, а ще здобули путівку на візит до фінального етапу ігор «Пліч-опліч» в місті Дніпро. Там криворізькі юні спортсмени захищатимуть честь Кривого Рогу в боротьбі з однолітками. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.